Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Масована атака Росії. Є загиблі та поранені на заході країни. У Чернівцях унаслідок обстрілу загинули двадцятишестирічна дівчина та сорокатрирічний чоловік. Про це повідомили в ОВА. Поранено ще чотирнадцять людей. За життя всіх тяжко поранених зараз борються медики. За словами очільника військової адміністрації Руслана Запаранюка, окупанти вдарили по місту чотирма дронами та однією ракетою. У місті пошкоджені декілька житлових будинків, магазинів, адміністративних будівель та автомобілів.
На превеликий жаль, від падіння уламків ворожих об'єктів у Чернівцях загинули двоє людей – двадцятишестирічна дівчина та сорокатрьохрічний чоловік. Ще чотири особи важко поранені. За їхнє життя зараз борються наші лікарі. Одна жінка в дуже важкому стані. Десять людей отримали легкі тілесні ушкодження. Їм надана медична допомога на місці. Зараз на місцях падіння уламків ворожих об'єктів працюють усі профільні служби. Прошу не наближатися до відповідних локацій. Це може бути небезпечно.
У Луцьку вночі теж був наліт ударних безпілотників. Через влучання фактично знищено приватний дім. У сусідніх будинках повилітали шибки. Попередньо минулося без потерпілих. І масований удар шахедами по Львову вночі в різних районах там вибухало. На кількох локаціях зайнялися пожежі, пошкоджені підприємства, житлові будинки та дитячий садок. Останню інформацію з місця нам зараз готова розповісти кореспондентка Т С Н Марічка Кужик. В неї дізнаємося більше про наслідки ударів. Марічко, розповідай, будь ласка, чи є потерпілі і куди ж цілили росіяни цього разу.
Вітаю, Наталю. Це одна з наймасованіших дронових атак на Львів за весь час повномасштабного вторгнення. Я зараз неподалік вулиці Олени Степанівни, там досі працюють рятувальники. Територія огороджена стрічкою, далі не пускають, адже розбирають завали і обстежують понівечені будинки. За цією адресою один з найбільш постраждалих будинків, але також серйозні руйнування на вулиці Митрополита Андрея. Там знищений триповерховий будинок в історичній забудові. Загалом у кількох районах міста пошкоджено майже півсотні будівель, у них вибито понад півтисячі вікон. А також постраждали два промислові об'єкти та дев'ятнадцять приватних підприємств. На місці працює виїзна комісія міськради. Людям зараз пояснюють, як отримати компенсацію, куди звертатися, якщо їхнє житло нині непридатне. Пропонують також тимчасове проживання у готелях або компенсацію на оренду квартир. Офіційно відомо про чотирьох постраждалим. Постраждалих трьом надали допомогу на місці, а одну людину ушпиталили. Більше вже про цей масований обстріл розповім у наступних випусках. Наталю.
Дякуємо, Марічко. Будемо стежити і чекати більш детальної інформації, яку будуть повідомляти, зокрема, і Вова, і ти будеш з'ясовувати на місці влучань російських шахедів. Жалоба у Чернівцях, погрози Росії бити по Німеччині та розворот у політиці Трампа. Це Т С Н, мене звати Наталія Островська. Розпочинаємо.
Масована ракетно-дронова атака цієї ночі була спрямована головно на захід країни. Львів, який атакували бойовими дронами, просто палав. Це була одна з найбільших атак на місто від початку повномасштабки. Рятувальники поділилися кадрами перших хвилин після влучань. Зайнялися два промислові підприємства, також будівлі, близько двох десятків приватних компаній. На вулиці митрополита Андрія знищена історична забудова. Загалом пошкоджено майже півсотні будівель. Горіли автомобілі, кілька квартир. В одному з житлових будинків понівечені так, що людей довелося тимчасово відселяти. Унаслідок влучань шестеро людей звернулися по допомогу медиків, і це лише в самому Львові. Як пережила ніч область, дізнаємося у першого заступника Львівської О В А Андрія Годика. Пане Андрію, добрий день вам.
Вітаю.
Давайте почнемо з актуальних даних, скільки на тепер поранених і який характер травм, в якому стані вони.
Станом на дванадцяту годину дня за медичною допомогою звернулося десять осіб. Характер травм – це найважкі і середньої тяжкості. З вказаних десяти людей, які звернулися, три людини госпіталізовані в медичні заклади міста Львова. Їм надається вся необхідна медична і психологічна допомога, їхньому життю нічого не загрожує.
Чим особлива ця атака була, як пережила ніч область, тому що знаємо, що окрім Львова були наслідки і за межами міста.
Насправді вона була доволі масштабною, вона була комбінованою застосуванням як Б П Л А типу «Шахед», так і ракет, крилатих ракет. На превеликий жаль, ворог не, не міняє свою тактику і надалі б'є по соціальній і цивільній інфраструктурі. Як ви вже зазначили, предметом ворога стали як промислові об'єкти, бізнес і, що найгірше, це житлові будинки. п'ятдесят один житловий будинок на даний момент інформація, що вони пошкоджені. Більше п'ятисот вікон в різних соціальній інфраструктурі вибито. Але що найважливіше, дійсно, що всі люди живі, і це найважливіше.
А розкажіть про історичну забудову, яка постраждала, тому що у підводці, так я зазначала про це докладніше.
Це об'єкт дійсно по вулиці Митрополита Андрея, це середмістя, фактично середмістя міста Львова. Внаслідок падіння уламків Б П Л А було пошкоджено як міжповерхове перекриття, так і сходова клітка. Тому фактично зараз після закінчення всіх необхідних дій як екстрених служб, так і слідчо-оперативних працівників буде вирішуватися і проводитися обстеження та вирішуватися питання щодо можливості подальшої експлуатації вказаного цього та інших об'єктів, які були пошкоджені внаслідок е, нічної атаки.
Дякуємо сил усім львів'янам і в ліквідації наслідків бажаємо якнайшвидше оговтатися від цієї страшної ночі, пережитої після масованого нальоту шахедів. Дякуємо, що оперативно вийшли в прямий ефір. З нами на прямому зв'язку був перший заступник Львівської О В А Андрій Годик.
Дякую вам.
Жалобу за загиблими під час сьогоднішнього російського обстрілу оголошено на завтра у Чернівцях. Дві людини стали жертвами масованої російської атаки. Це двадцятишестирічна дівчина та сорокатрирічний чоловік. Уночі ворог завдав удару по місту та його околицях. Пожежі спалахнули відразу за трьома адресами. Пошкоджені житлові будинки, магазини, адміністративні будівлі та автомобілі. Поранено чотирнадцятеро людей. Уже відомо, окупанти вдарили по Чернівцях чотирма дронами та однією ракетою. Серія вибухів і в Харкові. Окупанти вдарили по місту двома кабами та вісьмома безпілотниками. Там троє потерпілих. Основний удар був по підприємству, яке давно не працює, загорілися склади. Ще один шахед ударив по об'єкту критичної інфраструктури. А в Херсоні напередодні окупанти скинули вибухівку з дрона на велосипедиста. Він загинув, і ще один містянин поранений. Росіяни з безпілотника атакували комбайн поблизу Миролюбівки, там поранений чоловік. А в Білозерці з артилерією обстріляли амбулаторію. Вибухових травм зазнали пацієнт, медсестра та водій закладу. Згодом під завалами рятувальники знайшли тіло жінки. На Запоріжжі внаслідок артилерійських ударів окупантів двоє загиблих. У селі Мала Токмачка жертвою росіян стала літня жінка, а у Степногірській громаді – чоловік. Останню інформацію з місця нам готова розповісти кореспондентка Т С Н Марічка Кужик. Ми дізнаємося більше про наслідки ударів. Марічко, розповідай, куди росіяни цілили цього разу у Львові.
Вітаю, Наталю. Це точно одна з наймасованіших дронових атак на Львів за весь час повномасштабного вторгнення. Я зараз біля вулиці Олени Степанівни. І ось можете бачити, що відбувається довкола, яка ситуація після обстрілу. Тут ще працюють рятувальники, комунальники, присутні медики, психологи. Територія огороджена стрічкою. Окрім мешканців, сюди нікого не пускають, адже продовжують розбирати завали, обстежують понівечені будинки та евакуюють спалені автомобілі.
Почули тривогу, пішли в укриття. І вдарило, ну і почало бахкати. То весь час сиділи в укритті.
Багато було людей в укритті?
Дуже багато. Це добре, що люди спускалися, йшли в укриття, не сиділи вдома.
За цією адресою найбільші руйнування, але також серйозні наслідки на вулиці Митрополита Андрея. Там знищений триповерховий будинок в історичній забудові. Поруч постраждали і три корпуси вишу Львівська політехніка. Загалом у кількох районах міста пошкоджено майже півсотні будівель. У них вибито понад пів тисячі вікон і постраждали також два промислові об'єкти та дев'ятнадцять бізнес-об'єктів. В одній із будівель навіть завалилася стіна.
Зараз ще проводиться робота щодо ліквідації наслідків падіння стіни на одному з об'єктів. Значить, аварійно впала стіна під час перебування там. На, на щастя, ніхто не постраждав. Зараз наші підрозділи, верхолази будуть ліквідовувати наслідки, тобто там є обвислі плити і небезпечні елементи, які треба зняти, ліквідувати.
Тут на місці також працює виїзна комісія міськради. Людям пояснюють, як отримати компенсацію, куди звертатися, якщо їхнє житло понівечене. І е, пропонують також тимчасове проживання у готелях або ж компенсацію на оренду. І відомо, що вже шість сімей поселили в готелі.
Тут є на Олени Степанівни тридцять п'ять. В цьому будинку є сім квартир. І станом на зараз будинок обстежується працівниками поліції, але цей будинок частково серйозно пошкоджений і він є зруйнований. І станом на зараз там люди не можуть проживати. І, власне, деякі люди вже домовилися з родичами, що вони будуть проживати в родичів, а деякі люди, вони будуть проживати в готелі, які не мають родичів, куди переселитися.
Шість людей звернулися за допомогою до медиків після сьогоднішнього обстрілу, кажуть у військовій адміністрації, і одного чоловіка ушпиталили. Наталю.
Марічко, дякую. Про складну добу для Львову і наслідки ударів російських шахедів розповіла Марічка Кужик. Вона з нами на прямому зв'язку і буде в наступних випусках повідомляти більше інформації.
Росія завдала авіаудару по Сумщині. Загинули двоє людей. Пошкоджено житлові будинки. Про це повідомив виконуючий обов'язки міського голови Артем Кобзар. За попередніми даними, по одному з сіл Великочернеччинського старостату було скинуто керовану авіабомбу.
Є дві загиблих людини, це подружня пара. Також зруйнований один будинок повністю, декілька будинків зазнали пошкоджень. На місці працюють всі відповідні служби. Також тут знаходиться староста, співробітники С М Р, які проводять обстеження.
Дві людини загинули, двадцять шість отримали поранення внаслідок атаки Р Ф по Чернівцях. Про це повідомив очільник Чернівецької О Д А Руслан Запаранюк в ефірі телеканалу «Рада». За його словами, внаслідок падіння уламків російських безпілотників загинули двадцятишестирічна жінка та сорокатрьохрічний чоловік. Ще троє людей перебувають у важкому стані. Завтра, тринадцятого липня, у Чернівцях оголошено День жалоби.
Якщо ми дивимося станом на сьогодні і бачимо траєкторію падіння, то це цивільні об'єкти, це житлові будинки, це житловий масив наш спальний, де знаходилися звичайні люди, проживали. Тому тут надзвичайно велика прикрість, і ми говоримо про те, що Росія сьогодні продовжує бомбардувати наше цивільне населення, саме яке страждає від жахливої війни. Всім жителям будинків, які постраждали, абсолютно надана можливість переїхати в безпечне місце, в нові місця, де вони можуть прожити певний період, поки не буде відновлено повністю їхні помешкання.
дванадцять людей постраждали через російську атаку на Львів, серед них двоє дітей. Вночі загарбники атакували місто шахедами, а згодом і ракетами. Пошкоджено понад п'ятдесят будинків, дитячий садочок, вибито багато вікон, пошкоджено десятки автомобілів. Деякі вулиці у місті залишилися без світла та газу. Про наслідки ворожої атаки далі в сюжеті.
Львів, ранок дванадцятого липня. У місті лунають перші вибухи. О пів на четверту ворог атакував місто шахедами. Внаслідок атаки росіян пошкоджені будинки та травмовані люди. Квартиру Жанни один із шахедів зруйнував вщент. Жінка розповідає, вся сім'я була вдома, а коли почули, що шахед летить у їхній будинок, швидко вибігли з квартири.
Були в квартирі, але ми встигли вибігти. Якраз волна так цей на нас, але все нормально, живі, здорові. Вибігли. Ну, залетів в під'їзд і в під'їзді. Повністю взірвався і ну, все пошкодило. Все повністю до третього поверху. Під'їзду нема, квартири нема.
Квартира пані Христини також значно пошкоджена. Епіцентр вибуху був за кілька десятків метрів від її оселі. Проте вибухова хвиля розбила її будинок. Тепер він у аварійному стані. Жінка – багаторазова переможниця національного диктанту єдності. Каже, під час атаки на Львів у вересні минулого року також мала значні збитки та тільки відновила квартиру, як росіяни знову наробили біди. Тепер змушена переїхати до родичів. Пані Христина пригадує, як вона спала та під час підльоту шахеда її розбудив собака.
Коли отой почався свист на вулиці, вона першою це почула і почала пищати. І я її схопила, зірвалася і вибігла сюди в коридорчик. І тут я, ну, правило двох стін, я думаю, я перечекаю. Це був такий е, свист, ото як летіли ті всі шахеди. От, що таке враження, що вони в хаті літають.
А от пані Людмила перебувала в укритті. Каже, що від серії потужних вибухів трясли стіни та земля під ногами. Її автомобіль, який був на парковці поруч із епіцентром вибуху, згорів вщент.
Отак і пережили пряме попадання, все згоріло повністю все.
Ну, ото все, що лишилося. Думаємо, тут номер кузова, але вже знайти тут нічого неможливо.
Тобто воно десь сюди шахед вниз впав, так?
Ну, шахед пряме попадання. Бачите, машина стояла отак, як та, так і та стояла. В неї попало, її розвернуло. І ото все, все горіло тут. Машина горіла.
Загалом для ліквідації наслідків атаки було залучено п'ятдесят п'ять рятувальників та п'ятнадцять одиниць техніки. Працівники Де Ес Ен Ес виїхали на місце ще під час тривоги та під прольотами ворожих шахедів допомагали людям пройти до укриттів.
Ударів було багато, і вони один за одним йшли. Тут на місці працювали наші працівники, які скоординовували діяльність жителів, тому що ми отримували е, інформацію про наступний приліт е, чи проліт ворожого об'єкта, і ми зразу тут на місці доводили до мешканців.
Загалом після обстеження міська влада виявила пошкодження двох промислових об'єктів, трьох корпусів університету «Львівська політехніка» та дев'ятнадцяти об'єктів бізнесу. Вибито п'ятсот двадцять два вікна та пошкоджені майже двадцять автомобілів і сорок шість будинків. На місці розгорнули мобільний ЦНАП, де й фіксують дані тих, чиї будинки зазнали руйнувань. Згодом їм нададуть компенсації.
Перше, необхідно звернутися в ЦНАП, повідомити про те, що людям завдана шкода. Після цього будуть проведені обстеження квартир і, звичайно, після обстежень буде надана відповідна компенсація. Якщо люди будуть орендувати житло, то, звичайно, буде оплачено кошти за оренду житла.
У міськраді кажуть, це була найбільша комбінована атака на Львів з початку повномасштабного російського вторгнення. Олег Янко, Арсен Розанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
У Львові чули вибухи в різних частинах міста. Пошкоджено п'ятдесят один багатоквартирний будинок, вибито вікна, багато понівечених авто. Постраждав фасад навчальних корпусів Львівської політехніки. Внаслідок нічної атаки постраждало десять людей. Росіяни атакували місто безпілотниками і ракетами. На окремих вулицях зникло електро- і газопостачання. Зараз з нами на прямому зв'язку Ігор Туз, директор департаменту із питань цивільного захисту Львівської обласної держадміністрації. Пане Ігорю, вітаємо.
Вітаю навзаєм.
Отже, кількість постраждалих внаслідок нічної атаки у Львові зросла до дев'яти. Чи вірна ця інформація? Двох людей госпіталізували, всі інші отримали допомогу на місцях. Такі дані повідомлялись раніше. Дані з дванадцятої години. Що зараз по кількості постраждалих? Який стан постраждалих?
Маємо інформацію вже на п'ятнадцяту годину, фактично декілька хвилин назад також ще уточнили ситуацію. На даний час постраждало, обліковано десять осіб.
Сімом особам надана допомога на місці, з них двоє дітей. Три особи – це у стані середньої важкості ушпиталені до лікарні Святого Пантелеймона. Які вони мають е, травми, середня важкість – це закрита е, травма спини одного чоловіка, іншого чоловіка закритий перелом лівої гомілкового ступеневого суглобу, і ще одна жіночка має гіпертонічний криз. Е, більше змін на даний час немає. Ну, очікуємо, що, можливо, вже е, це буде стала кількість людей.
Отже, фіксуємо кількість постраждалих зараз внаслідок атаки на Львів десятеро людей, сімом особам, зокрема двом дітям, як ви сказали, допомогу надавали на місці. А, та, наслідки атаки щодо власне забудови житлових приміщень, п'ятдесят один будинок – це доволі суттєві наслідки цих обстрілів, п'ятсот двадцять вісім квартир, дев'ятнадцять автомобілів, дев'ятнадцять об'єктів бізнесу, два промислових об'єкти.
На місці, так.
Як багато всього підлягає відновленню? Які роботи зараз тривають і наскільки вони є складними, якщо тривають?
Ну, з цієї, з цього перерахунку, що ви сказали, двадцять один об'єкт зараз бізнесу е, пошкоджений, все інше вірно. Ну, з самого ранку все, всі оперативно працювали, насамперед рятувальники, е, поліція, вони самі перші прибули на місце, на місце до всіх тих локацій, де було необхідно. І всі служби життєзабезпечення відреагували миттєво, мова йде вода, газ, електроенергія. Там, де ці будинки, де було необхідно миттєво, були відімкнені від цих, від цих, від електрики, газу і води, відповідно. Проводилися всі необхідні роботи. Зразу ж з самого ранку спрацювала виїзна комісія, комісія техногенної екологічної безпеки Львівської міської ради. Там же на місці, на вулиці Стороженка, одинадцять, було розгорнуто виїзний ЦНАП. Працювали з людьми, всім людям надавалася відповідна допомога. До зараз також триває збір інформації про пошкодження. Зразу організовані зранку відповідні комісійні обстеження як і об'єктів бізнесу, так і квартир. Вже маємо інформацію про п'ятнадцять актів перевірки бізнесу. Поквартирний обхід триває. Розуміємо, що в всіх квартирах не люди є, хтось літом відпочиває, хтось поїхав десь в гості, хтось за кордоном. Ситуація, вона постійно моделюється, значить, опрацьовується на місці працівниками, керівниками. От, робота триває. Що стосується промислових об'єктів, там ж по окремому алгоритму теж складаються відповідні акти і готуються документи згідно вимог нормативних документів на відповідні комісії міста. Робота триває, комунальники працюють, фактично вже відновлені тролейбуси номер двадцять два і тридцять, курсують вже по звичному режиму. Життя триває.
Життя триває, це правда, і мусимо дедалі бути стійкими. Що стосується людей, чиє житло постраждало, пане Ігорю, як вирішується їхнє питання?
Питання вирішується, це не перший досвід у Львові, на жаль, подібні обстріли мали, можливо, мали місце і в двадцять другому, і в двадцять третьому, і в четвертому роках. Є два варіанти, два шляхи вирішення питань. Як завжди, пропонується цим людям, які постраждали, де є вікна і двері пошкоджені, їм по-, пропонується відповідна сума, де вони можуть відновити собі дані речі. І другий варіант, коли вже мова йде про якісь більш складніші пошкодження майна, то працюємо через Державну комісію єВідновлення.
Дуже дякую вам за озвучену інформацію у нашому ефірі. Ігор Туз, директор департаменту із питань цивільного захисту Львівської обласної держадміністрації, був з нами наживо. Та Сумщини до Львівщини та Буковини била Росія цієї ночі. двадцять шість крилатих ракет і п'ятсот дев'яносто сім дронів. За відб-, за відбиття понад двадцяти ракет та переважної більшості ударних дронів президент Володимир Зеленський подякував силам П П О. Він наголосив, що темп повітряних ударів Росії вимагає швидких рішень.
Потрібні жорсткі вторинні санкції проти всіх, хто допомагає русським виробляти дрони та заробляти на нафті. Потрібно більше П П О й інвестицій у дрони-перехоплювачі, які вже показують хороші результати. Зупинити війну можна лише силою. Ми очікуємо від партнерів не просто сигналів, а дій, що врятують життя.
Масовану ворожу атаку пережили цієї ночі українці в різних регіонах. Постраждав Харків та цілили росіяни здебільшого по західних регіонах України – Луцьк, Львів, Чернівці. Саме у Чернівцях чи не найбільші наслідки. Вбито двох людей. Це молода дівчина і чоловік, якому було сорок шість років, розповіли Вова. Влучання були і на околиці Чернівців. Рятувальникам довелося евакуювати мешканців будинків, в які поцілила російська зброя. Через удар по Чернівеччині поранено чотирнадцять людей. Неділю оголосили днем жалоби. У Луцьку російські дрони та ракети знищили приватний будинок. Вибуховою хвилею пошкодило і сусідні помешкання. Згоріло одне авто, кілька пошкоджено. Обійшлося без людських жертв. У Львові чули вибухи в різних частинах міста. Пошкоджені багатоквартирні будинки, вибито вікна, багато понівечених авто. У Львові внаслідок нічної атаки постраждало дев'ятеро людей. Двома керованими авіабомбами та вісьмома безпілотниками ворог обстріляв цієї ночі Харків. Влучили у житлову забудову, пошкодили будинки, поранено три людини. Поцілили росіяни і в підприємство, яке не працює, там зайнялася пожежа. І зараз з нами на прямому зв'язку Руслан Запаранюк, начальник Чернівецької обласної військової адміністрації. Пане Руслане, я вас вітаю.
Вітаю, шановна студія, дорогі українці, слава Україні!
І героям слава, і висловлюємо принагідно співчуття родинам загиблих. Знаємо ранкову статистику: двоє загиблих, четверо важкопоранених, ще десять з легкими тілесними ушкодженнями. Це цифри, які були озвучені зранку. Чи зберігається ця кількість? Що можете повідомити про стан потерпілих і, власне, де вони знаходилися під час атаки?
Станом на дану годину загальна кількість постраждалих зросла до двадцяти шести осіб. З них семеро зараз знаходяться в лікарні, троє у важкому стані, четверо вже станом на сьогодні, на теперішню годину прооперовані. Двоє загиблих – це молода двадцятишестирічна дівчина, яка знаходилась в будинку в момент падіння збитої ракети, одної з її частин, і сорокатрирічний молодий чоловік, який в момент падіння ракети переміщався на автомобільному, на автомобілі по центральній дорогі міста Чернівців, і його уламком ракети було поранено смертельно. На жаль, і чоловік загинув.
Пане Руслане, а в рамках дозволеного, чи можете озвучити інформацію, куди загалом цілили ворожі, ворожі засоби, якими атакували Чернівці?
Якщо, як, якщо ми дивимося станом на сьогодні і бачимо траєкторію падіння, то це цивільні об'єкти, це житлові будинки, це житловий масив наш спальний, де знаходилися звичайні люди, проживали. Тому тут надзвичайно велика прикрість, і ми говоримо про те, що Росія сьогодні продовжує бомбардувати наше цивільне населення, саме яке страждає від жахливої війни.
Окрім медичної допомоги, яка надається постраждалим, зокрема, які перебувають в лікарнях, яка ще допомога потрібна і що зараз влада може надати?
Всім жителям будинків, які постраждали, абсолютно надана можливість переїхати в безпечне місце, в нові місця, де вони можуть прожити певний період, поки не буде відновлено повністю їхні помешкання, забезпечено харчуванням і можливістю надання додаткової психологічної допомоги. Над цим працюють відповідні служби. Все тримаємо це на контролі спільно з міською владою, з нашими працівниками Де Ес Ен Ес, поліції. Забезпечимо всім необхідним, щоб жителі не відчували ніяких потреб на сьогодні.
Надзвичайники, вони продовжують зараз роботи, чи тривають зараз роботи з ліквідації наслідків?
Так, станом на сьогодні, на, на дану годину продовжують працювати надзвичайники спільно з відповідними службами, розчищаються е, певні завали і прибираються е, уламки від ракет, і працюють до сих, до сих пір ще і вибухотехніки на місцях.
Ну, е, зрозуміло, що від початку війни, від початку цієї агресії, яку розпочала Росія в Україні, немає відносно безпечних місць. Та? А ваша область до останнього часу все ж таки вважалась відносно безпечною, хоча про певну безпеку говорити, ну, реально не доводиться.
Хочу спитати, що в регіоні з укриттями, пане Руслане. Яка робота проводиться, чи збільшується їх кількість, адже це передусім безпека. Наскільки люди реагують на загрозу, теж цікаво.
Ну, тим попередній період, як ви розумієте, всі говорили про безпечну Буковину. Дійсно, тут люди не відчували такої загрози, завдячуючи нашим Збройним силам України. Але станом бачимо, як тепер, то загроза дійсно реально існує. Ми всі розуміємо, що ми проживаємо в стані війни. Область налічує більше тисячі дев'ятисот укриттів, які діючі на сьогодні. І буквально на позаминулому тижні спеціальною комісією спільно з Де Ес Ен Ес і місцевою владою здійснювалися відповідні перевірки, що стосуються доступності і наявності відповідних засобів і в і дії роботи самих укриттів. Цю роботу постійно продовжуємо, це постійно рука на пульсі. Продовжуємо говорити і про те, щоб наші всі жителі, відчувши повітряну тривогу, якнайшвидше могли укритися в найближчих укриттях. З цим я, я розумію, що потрібно ще більш активніше працювати. Люди від, ну, не відчували нашу на території Буковини такої загрози, яка відбувається на сьогодні. Тому працюємо з засобами масової інформації, місцевими жителями, з місцевим самоврядуванням, щоб ми постійно наголошували на те, що при, при постійній е, повітряній тривозі люди повинні ховатися в наших найближчих укриттях.
Чи багато порушень було виявлено під час останньої перевірки укриттів?
Під час останньої перевірки укриттів було виявлені деякі порушення, вони станом на сьогодні були всі усунуті, тому працюємо надалі, продовжуємо перевірку для того, щоб забезпечити безпеку і захист наших громадян.
Дуже дякую вам за озвучену інформацію, за те, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую, студія.
І ще раз висловлюємо співчуття родинам та близьким загиблих.
Щиро вдячний.
Руслан Запаранюк, начальник Чернівецької обласної військової адміністрації, був з нами наживо.